Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про пенсійне забезпечення, а саме про пенсійні виплати особам, які переміщуються з окупованих територій. Про це та про інше розповість сьогодні в актуальному інтерв'ю заступник начальника пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі Ольга Литвиненко.
У зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів України від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за номером шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України, якою передбачено, що для вирішення питання про виплату пенсії за місцем фактичного перебування на території України за межами тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції, пенсіонер має звернутися особисто в управління за місцем фактичного перебування з заявою про запит пенсійної справи та довідкою про реєстрацію взяття на облік як тимчасово переміщена особа, яка видається органами соціального захисту населення управління відповідно до даної постанови, тобто постанови Кабінету міністрів України за номером шістсот тридцять сім. Що стосується виплати пенсій та порядку виплати таким особам, які перемістилися на територію нашого району. Виплата пенсії проводиться за спрощеним порядком, тобто на підставі електронної пенсійної справи. Після надходження пенсійної електронної справи виплата проводиться одночасно в тому місяці, коли надійшла, того ж дня, коли надійшла електронна пенсійна справа. В тому числі, ще раз повторюся, коли до нас надходить електронна пенсійна справа. Так що тільки одне єдине хочу наголосити на те, що має бути реєстрація, повторююся ще раз, що я попередньо сказала, яка видається управлінням праці та соціального захисту населення. Тим особам, <clears throat> які на момент прийняття постанови вже перебували на обліку в пенсійному фонді, будуть отримувати пенсії У разі видачі їм цієї довідки про реєстрацію до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Тому я наголошую ще раз, необхідно таким особам, які ще не зареєстровані в управлінні праці, необхідно звернутися за видачею такої довідки управління праці.
Одним із актуальних питань зараз у пенсійному фонді є проведення індексації. Кому саме зараз проводиться індексація, які категорії населення?
Це не є аж такий масштабний перерахунок, який би відчули всі загалом категорії пенсіонерів. Що саме індексація собою являє? Наголошу на, на те, в чому є і питання виникає. Індексація грошових доходів населення проводиться у разі, коли величина приросту споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі сто один відсоток. Тобто підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа кожного місяця, що настає за місяцем, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін. Обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком з місяця наступного за базовим. Зрозуміло це питання. А що таке саме базовий місяць? Бо також є незрозуміло для багатьох, для окремих пенсіонерів. Базовий місяць – це що здійснюється відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це є також у, у разі зростання грошових доходів населення без перегляду їх мінімальних розмірів. Пенсії непрацюючих пенсіонерів індексуються у межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Працюючим громадянам також здійснюється індексація заробітної плати у першу чергу. Але хочу наголосити на таке, в разі проведення індексації по заробітній платі, яка має не перевищувати рівня прожиткового мінімуму, на даний момент дев'ятсот сорок дев'ять гривень, після того, в разі неперевищення цього рівня, що я вже назвала, Має бути представлена довідка про індексацію розміру заробітної плати, і після цього має право, якщо не перевищує прожиткового мінімуму, проводитися, нараховуватися індексація розміру пенсії. Якщо е, наголосити на прикладі, що було зрозумілішим це питання індексації пенсії, то я хочу сказати таке. Якщо, наприклад, особа, е, останні масові перерахунки ми здійснювали протягом грудня дві тисячі тринадцятого року. Якщо, наприклад, особа отримує пенсію за віком, таким чином має в складі пенсійної виплати підвищення учаснику війни, підвищення надбавки війни, тоді ці всі підвищення здійснювалися від зміни прожиткового мінімуму, який і на даний час становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тому базовий місяць для проведення індексації в грудні є грудень дві тисячі тринадцятий рік. Значить, якщо ми провели індексацію в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, коефіцієнт по базовому дві тисячі, грудню дві тисячі тринадцятого року становить нуль сто вісімдесят дев'ять. Тобто розмір індексації в грудні дві тисячі чотирнадцятого року по такому виду пенсії становить сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Тобто дев'ятсот сорок дев'ять гривень множиться на цей коефіцієнт, що я назвала нуль сто вісімдесят дев'ять, і в зв'язку з цим розмір доплати індексації становить, повторюся, сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Ще раз хочу наголосити на те, що розміри пенсій, в яких є доплата до прожиткового мінімуму, тобто до основного розміру пенсії здійснюється доплата до прожиткового мінімуму, ті розміри пенсії не індексуються. Тому, е, тому я і говорила попередньо, що не в такій великій кількості і нами здійснено е, індексацію протягом грудня місяця цього поточного року. Якщо говорити про е, таку категорію, як державні службовці, е, вони індексуються з дві тисячі дев'ятого року жовтня місяця. Такий порядок по цій категорії проведення індексації. Значить, якщо е, говорити про цю категорію, то е, якщо на даний момент, то розмір пенсії, розмір такої індексації становить Приблизно триста шістдесят вісім гривень. Коефіцієнт індексації береться по грудню дві тисячі, перепрошую, по жовтню дві тисячі дев'ятого року, який становить нуль триста вісімдесят вісім. І індексація по такій категорії пенсіонерів на сьогоднішній день, тобто протягом грудня місяця, становить доплата індексації у розмірі триста шістдесят вісім гривень.
Пані Олі, я вам дякую за таку детальну інформацію. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні заступник начальника пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі Ольга Литвиненко розповідала про пенсійне забезпечення, а саме про пенсійні виплати особам, які переміщуються з окупованих територій, та про проведення індексацій.